Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я на кухні готую найсмачніший у світі борщ. Літній борщ, але справжнісінький, із справжнісіньких літніх, молодесеньких, вирощених на городі овочів. І так, спочатку я налущила стакан квасолі, молодесенької квасолі, і вкидаю у холодну воду. Квасолю відварила уже п'ятнадцять хвилин. Далі приготувала бурячок. Саме отакий бурячок, борщовий називається. І натираю половинку великого такого бурячка на корейську тертку для буряка. І коли вже прокипіла п'ятнадцять хвилин квасолька, я додаю у каструльку, яку налила більше половини каструльки води, бурячок. І от коли бурячок провариться десять хвилин, я додам води. При перепаді температур квасолька швидше звариться. Погляньте, які ж молодесенькі помідорчики вже достигли. Молода капусточка рання, морковка теж молодесенька. І вже трішечки-трішечки пожовклий кріп. Але він ще дуже гарний, він віддасть найбільше от такого аромату, бо він ще чуточку-чуточку підстарів. І, звичайно, картопля. Нарізала картоплю, і поки вариться наш бурячок із квасолькою, я наріжу картоплю. Картопелька в нас теж молода, ще тріщить під ножем отак. Це найсмачніший борщ з таких молодесеньких, молодесеньких літніх овочів. І так, бурячок прокипів десять хвилин, ми додаємо холодної води. Нарізали картопельку кубиками, тримаємо її в воді, щоб не почорніла. Десь чотириста грамів картоплі. Одну велику морквину натерла на крупній терці. І для аромату вкида-, вкину цибулинку середнього розміру і буду тримати її до тих пір, поки, е, вона буде вже до тих пір, поки листочки цибульки будуть вже відділятися, і ми її виймемо.
Бурячок прокипів десять хвилин, навіть трішки більше, і вкидаємо картоплю. Коли вкидаємо картоплю, уже води доливати не можна, бо картопля буде твердою, не розварюватиметься. Цибулинку і моркву. Все разом. Картопелька проварилася наша п'ять хвилин буквально. Я натираю сок. Сок із чотирьох помідорів. Вони в мене такі не дуже червоні, але краще буде, якщо ще червоніші. Тоді борщ буде черво-, більш червоний. І отак на терку прямо натираємо помідорчики. Молодесенькі, смачнесенькі. З самих натуральних продуктів у нас виходить найсмачніший у світі літній такий борщик. І оцей сок з помідорів уже вливаємо в кастрюльку для того, щоб картопля не так розварилася, щоб була кислинка. І повірте, смачнішого борщу, ну, я думаю, всі його готують і дуже довго чекають, поки ось достигне квасолька, поки поспіють помідорчики. І тоді смачнішого борщу годі чекати. І корисного отакого. Тільки ж подивіться, який красивий получився борщ. І тепер вибираємо цибулинку цю нашу, а додаємо через десять-п'ятнадцять хвилин після того, як картопля вже проварилася, нарізану дрібненьку або нашатковану капустинку. Качанчик. І додаю поки що пів столової ложки солі. А далі спробуємо і додамо іще по вкусу. Борщик я спробувала, ще трішечки досолюю. Подивіться, який він виходить хороший, ну просто красота. Бачите, який борщик, і квасолька, і все, ну, ну просто молодесенький, гарний такий, що вже хочеться аж спробувати його. І тепер і додаємо тепер кропчик вже в кінці за дві-три хвилинки до кінця варки. Додаємо кропчик і лавровий листочок, парочку.
А я тепер готую цибульку. Дві таких цибулинки невеличких для засмажки. Можна навіть натерти на терці, а можна так посмажити. І я готую засмажку. Цибульку підсмажую до золотавого кольору. І так цибулька підсмажилася. А тепер, хто любить з цибулькою, кидаємо засмажку з цибулькою. Хто не любить, цибульку вибираємо. І засмажку вливаємо в борщ. Ароматну, таку запашну, з цибулькою. Ось такий получився у нас борщ. Аромат на всю кухню. Получається такий дуже смачний, наваристий молодий літній борщ, якого довго-довго чекаєш, майже пів літа. Дякую всім за увагу. Якщо ж моя така смакотища сподобалась вам, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал і підтримайте його.